Вітаю, друзі! Навесні є дуже гарне свято – Великдень. І у ці дні усі українці починають до нього заздалегідь готуватися, розмальовувати писанки, випікати пасочки та складати великодній кошик. Давайте разом дізнаємося з вами, що потрібно покласти до великоднього кошика. Перше – це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символами продуктів, які нам дарує природа. Пограємо у гру. Я буду говорити початок речення, а ви кінець. До великоднього кошика ми покладемо паску. Повторіть, будь ласка. До великоднього кошика ми покладемо яйце. Повторіть, будь ласка. До великоднього кошика ми покладемо масло, сир. Повторіть. На Великдень усі вітають один одного в Христос Воскрес і відповідають воістину Воскрес. В цей день люди складають великодній кошик і йдуть до храму. По дорозі вони чують звуки великодніх дзвонів. Вони сповіщають про свято Великдень. Запрошую вас вивчити вірш. Сьогодні свято. Під час святкування свята ви зможете його розповісти своїй родині. Але спочатку послухайте. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні й дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллються з небес, бо свято сьогодні. Христос наш воскрес! А зараз спробуємо разом.
Чого всі? І, і, бабуній, і навіть ще й звуки нам ллються, бо свято Христос наш. Спробуйте самостійно. Молодці! Чекаю на ваші аудіовіршики. До нових зустрічей!